Після зими лисичанські вулиці та двори відкрили оку всю свою красу. Жахливі дороги вражають розмірами своїх ям, і це тільки центр міста. На розбитих узбіччях скрізь сміття і бруд. У дворах така ж картина, навіть там, де мешкає міський голова Шилін. А все від того, що він і досі не пропонує програму соціально-економічного розвитку Лисичанська. Місто елементарно не має дорожньої карти, куди рухатись і як вирішувати нагальні проблеми. Дороги останній раз ремонтувались у 2010, 2011 і 2012 роках, коли мером був Сергій Дунаєв. Ну, взагалі, безпорядок. Чесно. Скажу. По поводу дорог особенно. Взагалі давно нічого не делалось. я не знаю. Взагалі дуже хуже стало намного. Ну, я лично в тому році зламала руку, я упала просто і так везде. А що хорошого? Бачу, який город. Все, все розвалено, все, ніде нічого немає. Вот я смотрю возле танка, фундамент, его каждую весну штукатурили, все, теперь все обвалилось уже два года, наверное, или три. И никто ничего вообще не делает. Ну, я считаю, наверное, это бездействие, нежелание власти что-то делать. И все. Другого варіанту мене немає. у такому зовнішньому стані міста виражається відношення до нього перш за все мера, кажуть люди. Також велике значення мають кадрові рішення, адже таким занедбаним Лисичанськ ще не був. Е, тим якщо от взяти останні приміри, коли наш міський голова поміняв кілька директорів ЖЕКів і Лисичанського до дорем... РЕМ да, шлях Рембута каже це. то от взяти потом по тим же дорогам директор шлях Рембута. Успел за эти неполные три месяца угробить технику, которая была ему передана. Кроме того, он успел оттуда снять резину. Поставить на свою технику, то есть коммунальную резину по резину предприятия поставил на свою частную технику, снял аккумулятор. Ну и как итог этого всего, это его зарплата 44 тысячи, которую он получил только за январь місяця. Естественно, это зависит от городского головы, так как городской глава непосредственно его работодатель он подписывал контракт и он обязан с него делать спрос то есть вызывать его к себе, чтобы он делал отчеты. Естественно, какая-то должна быть со стороны городского головы реакция. Нема, тому люди самі виходять на вулиці і намагаються надати місту культурний вигляд. Ранок починається з добрих справ. Працівники міського палацу культури разом з простими лисичанами та депутатами міської ради готують місто до весни. На цьому місці раніше був спортивний майданчик, а взимку заливався каток. З часом все заросло бур'яном і почало з'являтись звалище. Небайдужі лисичани звернулись у міський палац культури і всі разом взялись за прибирання. Захід підтримали депутати від групи за мир та розвиток Лисичанська і Андрій Якимчук. А міське КТП допоможе вивезти сміття і сухостій. Всі люди ходять і говорять, як все запущено, діти маленькі бігають, тому що тут одні собаки тока водяться. Ми вирішили вийти, зробити, щоб було хоч як об культурі, щоб було чистенько і хорошо. И вот сегодня, вы видите, мы убираем территорию, в принципе, которая нам не принадлежит. Душа болит, здесь можно детям гулять, есть турники, заниматься спортом, но территория не облагорожена. Собственников этой территории мы никогда не встречали в связи с тем, что вы сами видите аварийное здание, за ним никто не следит, подавно о территории не думает вообще никто. Такие инициативы проходят. Мы убираем вокруг спорткомплекса, потому что к нам ходят дети, и мы не должны показывать пример жить в таком в таком месте и безразлично относиться к территории нашего города. Виявляється, ця територія підпорядкована ось цьому колишньому спорткомплексу, будівля якого кожного дня все більше руйнується. Даний спорткомплекс був приобретен одним із можна так сказати політиків. У нього є сеть будівельних магазинів. Тобто, даний спорткомплекс приобретався не для того, щоб розвивати спорт, фізичну культуру, або взагалі якусь культуру, хоч якусь. Це здание приобретало для того, щоб зробити магазин строїтельного. Материалов. То есть ему было фактически ну, все равно, что находится на прилегающей территории. И тут есть еще одна причина: это причина в том, что данное строение имеет целевое назначение. Целевое назначение здесь на этом здании прописано: это спортивная культура И изменить целевое назначение зданиям довольно-таки сложно. Потикався, помикався, як говориться, і вирішив, забросив. він це все діло у мережі. Є навіть інформація про цей випадок. Ось цей власник будівельних супермаркетів. А за документами, колишній спорткомплекс належить його рідній сестрі. Була навіть інформація, що його хочуть продати. Городський савіт обращався до нього, обращався письменно, звав на сесію, щоб він висказав свою позицію по даному строєнню. Однак ми не побачили ні представника, собственника. А ответы я уже не помню. Прийшов в таком ракурсе, что он является собственником и то, что он там делает, это его личные проблемы. Тож уявіть, якщо б ця будівля перейшла у комунальну власність, то було б чудове місце для розвитку молодого покоління лисичан. Тож справжня турбота про людей виражається не у гучних заявах, а у справах, таких важливих, які сьогодні творять ці люди. Е, жителям нашого міста я би пожелала підтримувати такі ініціативи: виходити просто в свободне від роботи не роботи час, і убирати нашу територію. І в першу чергу самим не мусорити. Не проходить мимо урны и бросать бумажки. Ведь мы показываем пример нашему молодому подрастающему поколению. Вот какие мы, такие и будущее у нашей страны. Лисичани пам'ятають програму Місто без окраїн», яку також започаткував Дунаєв, перебуваючи на посту мера міста. Вона продовжується і зараз. Наявним прикладом є дивовижні зміни району скляного заводу, де з'являються парки, чисті пляжі і спортивні зали. Все це робиться силами людей, для яких важливе майбутнє їх малої батьківщини. Тож варто й іншим районам починати шлях до змін, адже це наш дім, який потребує нашого піклування. Ольга Яцик, Роман Степаненко, ТРК «Акцент».